Вітаю, шановні, мене звуть Лексі. Тут тільки свічок не вистачає, а так вже повноцінна осіння хеллоуінська атмосфера. Пропоную разом зі мною подивитися ці скетчбуки номер 18, 19 і 20. Цей скетчбук я назвала Марлоу. Його вела з березня 23 по лютий 24 року. Це маленький А6 Art Creation червоного кольору. Мої маленькі персонажі. Закликаю не звертати увагу на русняві слова і фрази. В якийсь момент свого життя таке було. Це, до речі, був Інктобер, який я, як і завжди, починала і щось йшло не так. Це я з колишнім ходила в кіно на 10-ту пилу. Лого гурту Electric Callboy, яких я дуже люблю. Ну, заради справедливості скажу, що деякі ілюстрації, які були намальовані ручкою, от вони гарно вийшли. А оце мені подобається, я б навіть зробила такий принт на футболку. Це ілюстрація до однієї з оповідей Стівена Кінга.
Бувають моменти, коли нападає якась дуже сильна тривога або неконтрольований стан, і є одне тільки бажання – це роздерти собі руки до крові. Кадр із Годзили. Це теж щось про тривогу. Якщо б я могла обрати якусь із суперздібностей, то я б дуже хотіла вміти левітувати чи літати і управляти струмом електричним. Чомусь мені здається, що у цей період я передивлялася справжнього детектива з Меттью МакКонахі. Ця ілюстрація – це пасхалка до альбому Лани Дель Рей чи щось типу того. Закінтос. Спідпейнт цього оленя я навіть колись там викладала в TikTok, і воно зайшло. Але TikTok мені не подобається, тому я і видалила аккаунт. Більше там нічого не викладаю. І взагалі не сиджу там.
Одну і ту ж оцю жіночку, що кричала, я перемальовувала декілька разів, як бачите. Чомусь у мене не виходить от одну і ту ж ілюстрацію однаково намалювати. Ніби роздвоєння особистості відбувається. А оце це окремо насправді, отак от. Типу міст, тут річка, а це окремо от такий обрив і ліс з річкою. Хоча сприймається, як ніби вони разом одна. Це я їхала в автобусі на роботу і малювала. Взагалі, от починаючи з цього скетчбуку, можна відзначити еру, коли я відкрила для себе малювання чисто кульковою ручкою. І я дуже часто це практикую тепер, коли в мене є час серед робочого дня, це коли я їду на роботу. І це теж окремо, так от, дерева. А це, типу, снігові такі пагорби і замок. Це схоже на ці тести психологічні, але це вийшло випадково, і тут дуже приємна текстура. І тут також воно прям кайфово. Це дивитися і мацати. Щось склеєне. Була резинка, але прийшлося її відрізати, тому що мені потрібно було чимось заколоти волосся. Цей скетчбук, він дуже сильно якось постраждав. Я його склеювала, переклеювала, щоб він не розпадався, а також його гризла от собака. Ой, господи.
Номер 19. З 15 серпня 23 по 28 квітня 24 року. Оце теж початок моєї любові до кулькової ручки. Окремі картиночки я буду наближувати, бо погано видно. На жаль, освітлення середньої якості. Це вперше я пробувала ефект риб'ячого ока. Те, що мені важко дається, то це перспектива і перспективне бачення. Раніше я не розуміла, чого треба там малювати натюрморти і чому їх практикують в основному в навчальних закладах. Але от зараз я ніби подорослішала, можна так сказати, і я кайфую від малювання натюрмортів. Особливо отаке хаотичне, щось з одного боку невпорядковане, ну воно дуже мене надихає. Я могла б співати дифірамби от на кожну таку от ілюстрацію, але не буду зупинятися сильно.
По деяким шматочкам прям видно, наскільки я була захоплена ще й під гарну музику, коли це все відбувається. І що саме цікаве, мене не зупиняло те, що я їду в транспорті, що там люди підглядають. Зазвичай мене це дуже якось відштовхує. Але от в такі моменти, коли я підхоплювала натхнення, мене було не зупинити. Це хороше. І оце акварелью теж. Зазвичай якось мені не дається цей матеріал, але стаються просвітлення. Персонаж мій, який пов'язаний з татуюванням на руці. Це в Пінтересті були фоточки з літніми чоловіками, які дуже з великою любов'ю відносилися до там кошенят, і я оце <laughs> замалювала. І отут продовження. Оце я дуже люблю, воно було намальовано оцими ручками, де там по 12 кольорів. І тут прямо от видно, як відтінки накладаються і працюють одне на одне дуже гарно. Під кінець, як завжди, починаєш забивати місце. Цікаво, чи тільки у мене так, напишіть в коментарях. 20-й скетчбук від Сакури. Початий був 28 квітня 24 року. Теж Хелікс, до речі. Закінчила його 30 серпня 24 року.
Багато з цих картинок були зроблені під час поїздки на роботу в транспорті. От. Це вид на будинки біля зупинки, де я кожного ранку сідала в маршрутку на Леваневського. Чомусь мене приколювало вклеювати оці різнобарвні пакетики від чаю ловаре. Тут я все ще бавилася з оціма ручками, де по 12 там кольорів, по 8. І вони супроводжували мене всюди в той час. Це була картина у вітальні в тому домі, де я жила на той час. Коли я не знала, як забити місце, я от використовувала всі наліпки, які у мене були, і уривки з журналів, там газет і все інше. Це той самий вид з зупинки. От одразу видно, що психологічно мені було не дуже гарно. І оце я пам'ятаю, що я їхала дуже зла після конфлікту. Ця композиція мені дуже подобається. В той час мене дуже захопив композитор Шостакович. Мені дуже подобається ця фраза про те, що виправити нічого вже не можна, але востаннє зіпсувати ще є можливість. Його вона вибісила дуже сильно. Так воно, в принципі, і сталося.
Чомусь, коли я оце забивала місце, мені це здавалось гарна ідея. Зараз я дивлюся і розумію, що нехай воно там і буде, ну, порожнє, нічого страшного в цьому немає. Я дуже часто от малюю одну і ту саму композицію з ботильйонами і яблуком, і мені не набридає. Це треба окремо дивитися натюрморти. От пройшло дуже багато вже часу доволі, але мені до сих пір подобається, як виходило. Навіть якщо з одного боку результат середньої якості і залишився на етапі скетчу, все рівно. Це значить, що я була дуже в гарному настрої і слухала просто космічну якусь музику, типу Wind Rose. От. І вона мене заставляла відчувати себе супер гарно. Цю, до речі, картинку я і в Діджі робила. Якщо зайти на DeviantArt мій, то можна побачити. Цей котик гарно вийшов. Тут я пам'ятаю, що було теж дуже все погано і був конфлікт. Я це малювала зла була. І отут теж все йшло до завершення, в принципі.
Колись, коли ми з сестрою були ще маленькі, ми грали в фей, там русалоньок, і ми малювали, якого кольору у нас були б там крила або хвости, і оце ностальгія, дань ностальгії. А це я пам'ятаю, що я йшла з роботи і було дуже-дуже сонячно. Це був якраз там 12 чи перша година дня, коли сонце в зеніті, і от в полі серед високої трави мені здалося, що я бачу щось типу Слендермена. І я от на нього задивилася і секунд 15-20 не могла відвести погляд. І це дуже страшно було. Це я вже поїхала, до речі, з того будинку. І почалась ера важка. Вона і була важка, але це був пік, напевно, коли я намагалася зі своїми емоціями справитися. Це все. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду всім рада.